365 днів про взаємовідносини. День 82. Що може зробити жінка? І так, не дивлячись на те, що чоловік покликаний бути лідером, багато в чому успіх його лідерства залежить від того, як дружина сприймає його керівництво. Наприклад, чоловік говорить: давай зробимо це. А вона каже: що? Що зробити? Та ти нічого путнього до цього часу не зробив. Цими словами вона моментально анулює його лідерство і виражає зневагу. Тому це як, знаєте, це як атака на особистість чоловіка. Ясно, що в такій атмосфері чоловікові возростати і утверджуватися в лідерстві буде дуже важко. Зовсім інша категорія або зовсім інше, якщо дружина скаже: послухай, давай спробуємо. Давай спробуємо зробити ось так. Слово «спробуємо» перекладається як «я тобі довіряю». І навіть якщо чоловіки в минулому допускались помилок, цим словом «давай спробуємо» або «знаєш, ми тут помилилися». Жінка говорить: я й сама знаю, що не завжди права. Я і сама знаю, що таке помилятися. Тому я не відділяю себе від тебе. Ми разом відповідаємо за наш успіх. Ми разом відповідаємо за наші досягнення. Тому ми разом проходимо це. І коли така є взаємодія в сім'ї, тоді чоловік, він в своїх лідерських якостях возростає. Адже повага до чоловіка, як до лідера, визначає його силу і його керівництво в подальшому. Тому Єфесянам 5 розділ, 33 вірш сказано: «Втім, кожний із вас нехай любить свою дружину так, як самого себе, а дружина, щоб чоловіка шанувала». Пошана. Чоловіки мають величезну потребу в тому, щоб їх шанували. Жінки, будь ласка, навчіться поважати і шанувати своїх чоловіків. Це виражається в кожному слові, це виражається в кожному жесті, навіть в інтонації, в міміці, воно дуже сильно зчитується. І коли жінка мудра, вона розуміє, що вона віддає те, що в ній є. Адже кожну людину є за що поважати. Можливо, там невелика частка, але вона є. І я краще зроблю акцент на цьому сильному моменті, ніж я буду проєктувати в своє життя тільки негативізм. Тому чоловікам, в свою чергу, потрібно теж пам'ятати такий момент, що він повинен допомагати жінкам, ну або тим, хто знаходиться під його керівництво, возростати.
Дивіться, як цікаво. Чоловік був створений з землі, а жінка була створена з ребра. От давайте подумаємо, що таке ребро. Ребро в фізичному світі, воно підтримує верхню частину хребта. Фактично, жінка і є оцим підтримуючим ребром для чоловіка. Щоб підтримати його, верхня частина хребта, це щоб я могла тримати отак спину, мені треба ребро. От в духовному світі, в фізичному світі, в плані відносин, щоб отак сміливо тримати спину, чоловікові потрібна дружина. І якщо чоловік зі своєї сторони розуміє відповідальність безумовній любові, а жінка розуміє відповідальність в пошані до чоловіка, тоді ці двоє, вони йдуть по життю, не переживаючи і не боячись зустрічатися з випробуваннями.